Вітаю, друзі, всім миру, добра. Буду писати по два відео в день. Вранці буду закидати про маніпуляції. Сьогодні почну з маніпуляції «Чому не воюєш?». Багато хто чув з вас це питання: а чому ти не воюєш? І це маніпуляція, це бажання роз'єднати людей, це бажання принизити когось, це бажання натравити один проти одного українців. А чому всі не воюють, ви прекрасно знаєте. Навіть ми з вами будемо розбирати завтра і післязавтра, я думаю, закон про мобілізацію. І там чітко вказано, хто має воювати, хто не має воювати. Тим більше ми з вами чітко знаємо, хто б мав в першу чергу воювати. Це ті, хто взяли зброю до рук, перше. Це ті, е, хто давав клятву народу, так, служити і захищати. Вони ж давали клятву. У них це все прописано в статуті. Але вони чомусь не воюють. Ну, менше з тим, це кидаємо. Не всі воюють в американській армії. Хто воює? Хто воював в Афганістані? Хто воював в Іраку? Одиниці. З півтора мільйонної армії воювали одиниці. Тому це чиста маніпуляція. Я, спілкуючись з військовими щоденно, я спілкуюсь з ними щоденно, так в мене випадає по телефону, в очі в очі, тому що багато робимо роботи по реабілітації, багато робимо роботи по допомозі військовим, багато робимо роботи по переводам і таке інше. Будь-які питання. І щоденно спілкуючись з військовими майже три роки, я від людей, які воюють або воювали напередку, які побачили смерть очі в очі, ніколи не говорять про це. Ніколи вони цього не скажуть. Воїни воюють, тому що вони воюють. Вони взяли на себе відповідальність. І розказувати, що хтось там воює чи не воює, вони не будуть. Ну, крім випадків, звісно, те, що я вам говорив, це про тих, хто мав би воювати. Тому, друзі, це маніпуляція. І я це розказую вам і буду розказувати про ці маніпуляції. Для чого? Для того, щоб ми з вами могли бути готові до цього всього. Щоб ми з вами могли нормально це спокійно сприймати. Не нервувати і не ділити ні в якому разі людей на тих, хто воює, не воює, хтось погано воює, хтось так собі воює. Це все розділення і маніпуляція.